We are not alone. They are among us.
Всем привет, ребята! Сьогодні ми купляємо Жигу. І це буде сімерочка білого цвета 91-го года выпуска, 1,6 об'єм. Ну, короче, все побачите в відосі. Ми її поїдемо купляти. Ну, а ви це все побачите.
These extraterrestrial races are directly connected with the earlier civilizations.
І ось така, друзі, Жигулечка. А именно це ваз2107 на харківській реєстрації. От така наклеєчка є. По салончику. Ну, салончик таке собі, треба позаніматися. Ну і ціна шара. Ціна 11 тисяч гривень. Тут вопросы есть. От така у нас Жигулька. Так, оце у нас тут по подкапоточці. Короче, будемо займатися. Взяли під проект. Є нюанси по кузову. Ну, мені вона вже подобається. В ній стоїть дев'ятошний замок. І мій ключ з дев'ятки підходить.
We are not alone.
Газ, все включається. Наче все даже працює.
They believe we are blissfully unaware.
Регулювання, все працює. Багажник з кнопки. Опа. От так от, друзі. Будемо займатися, все покажемо, все розкажемо, що ми по ній зробили. Взяли під проект на перепродажу. Так що будемо займатися. Ручник даже работає. Даже ручник работає, ребята. Ви таке бачили колись? Я ні. Тачка за 11 тисяч гривень.
Ви це розумієте? 11 тисяч гривень. Отак от у нас тут. Запасочка сліки. Газовий балон, все. Тут дірочка є маленька. Оп, все зачиняється. Все чітко по днищу, по порогам. По порогам все нормально. По порогам все тут добре. Днище, днище зараз покажу. От таке в нас днище. Наче все добре. Мені подобається. Топ за свої гроші, ребята. Ждіть з нею відоси. Роботи буде по ній багато, так що серії на 3 затягнеться. От така у нас, друзі, сімерочка. Приобретення. Вибачайте, ну при купівлі не вийшло засняти. Такі обставини були. Трохи нюанси є по кузову. Порожики цілі, вм'ята трошки дверка. Моторчик після капіталочки все заводиться, їде, нема тормозів, раз проблема. Також плануємо її красити повністю. Так що для вас це буде в секунду, а для нас буде пару часов роботи, якої ми вам покажемо.